Я стану чемпіоном світу. Саме таку ціль ставили перед собою бродівчани спортивного клубу «Гетьман», і вони досягли цієї мети. Так нещодавно у Відні відбувся чемпіонат світу з кікбоксингу, де у складі збірної України були спортсмени нашого міста. Столиця Австрії зібрала найкращих. Про рівень цього турніру говорить кількість учасників, а їх понад тисячу із тридцяти чотирьох країн світу. Спортивний клуб «Гетьман» представляли Андрій Волощак, Богдан Гордій та Дарина Москович. Кандидат у майстри спорту, чемпіон світу Андрій Волощак ще минулого року на першості у Мюнхені був срібним призером, але пообіцяв, що наступного чемпіонату він стане першим і прапор України піднімуть як прапор перемоги. Так і сталося, він своє слово дотримав, незважаючи на те, що займається кікбоксингом лише три роки. Богдан Гордій, чемпіон світу, здобув золото, срібло та бронзу в розділах лайт-контакт, семіконтакт і К один Light Kick відповідно. Кікбоксингу віддав уже десять років. За три дні змагань провів п'ять боїв з чемпіонами світу. Попри травму таки здобув перемогу. Перемога живе у кожному з нас, у нашій крові. Так написав на своїй сторінці в соцмережах віце-чемпіон Кубку світу дві тисячі дев'ятнадцятого року Богдан Гордій. Дарина Москович, кандидат у майстри спорту на чемпіонаті світу з кікбоксингу «Іска», наймолодша учасниця, здобула звання віце-чемпіонки. У бою з п'ятиразовою чемпіонкою світу здобула у своїй віковій групі друге і третє місця. Її наполегливість, щоденна праця та відданість спорту принесли ці хороші результати. Усі ці результати не були б такими, якби не тренер нашої команди, майстер спорту України, трьохразовий віце-чемпіон світу Богдан Кішик. Богдан уже близько тридцять років у цьому виді спорту. Зазначимо, що сьомого листопада виповнилося десять років спортивного клубу «Гетьман». Понад тридцять вихованців під керівництвом засновника клубу та тренера Богдана Кішика гартують силу духу та спортивні вміння. За роки праці було виховано понад тридцять чемпіонів України, чемпіони Європи. На превеликий жаль, війна внесла свої корективи і багато вихованців нашої школи кікбоксингу виїхали за кордон і сьогодні представляють прапори інших країн, як Європи, так і Заокеанії. Для клубу це вже третє змагання світового рівня. У планах взяти участь у чемпіонаті Європи. З нагоди ювілею та вдалих виступів з чемпіонами поспілкувався та привітав міський голова Анатолій Белей. Спортсмени поділилися враженнями про турнір, розповіли про те, як їх приймали, розказували про всі складнощі таких турнірів, ділилися планами. Міський голова привітав чемпіонів з перемогою, вручив сертифікати та подякував тренеру спортивного клубу «Гетьман» Богдану Кішику за підготовку спортсменів до змагання на вищого рівня та гідне представлення України та Бродівської громади на світовій арені у Відні. Ви показали, що завдяки праці та відданості спорту можна досягти великих висот, попри труднощі, сказав міський голова.
У свою чергу представник спортивного клубу «Гетьман» та дружина тренера Світлана Кішик вручила подяку голові за допомогу команди у турнірах високого рівня та висловила надію на подальшу підтримку міської ради наших кікбоксерів.
Проходили багато тренувальних таборів і багато турнірів мусили виграти. І щоб попасти в збірну, повинні були зайняти перше, друге місце на чемпіонаті України. Для клубу це були треті світові змагання. Збірна України посіла перше загальне командне місце. Львівська область зайняла двадцять три медалі, з яких Бродівська громада привезла вісім медалей.
Кікбоксингом займаюся орієнтовно десять років, перед тим починав займатися боксом.
Я займаюся три роки.
Я займаюся з кікбоксингом вже три повних роки. Починав як просто заняття спортом загальне і трошки втягнувся.
Міжнародні змагання мої особисто це другі. Спочатку був перший Кубок світу, де я посів місце віце-чемпіон, срібло завоювали. Ну і відповідно цей чемпіонат світу двадцять двадцять чотири, де ми взяли золото, срібло і бронзу.
Перші міжнародні, а якщо в загальному, то це десь десяті, одинадцяті змагання.
Другі змагання першості світу. Було минулого року один був раз і цього року.
Рівень турніру дійсно це найвищий, тому що це чемпіонат світу, який відбувається раз в рік. Адреналін зашкалював, коли в тебе кожного дня відбуваються бої, ти переживаєш, тренер переживає, ми всі старалися сконтактуватися, всі були в онлайн-доступі для тренера, тому що давали, ну, нам настанови, нас підбадьорювали. Ну, адреналін дійсно зашкалював, але дійсно от в тому і, так можна назвати, кайф цього. Е, ну і враження дійсно хороші. Е, будемо і надалі е, приймати участь в чемпіонаті світу, надалі будемо вигравати, прославляти наш клуб «Гетьман».
Це було складно, мені здається, по більшій частині е, морально, через те, що я переживала. Це перше таке моє серйозне змагання. Я довго в голові думала, що я буду робити, як я буду виступати, постійно про це думала, а вже після виступу якось так стало набагато легше. Я задоволена своїм результатом.
За три дня змагань в мене було шість виснажливих боїв. Це як перші світу, суперники високого рівня світового, дуже велика конкуренція була. Це було в першу чергу саме більше емоційно, тяжко виснажливо. Три дня боїв, плюс ми ще один одному допомагали, секундували. То зранку до вечора було в такому великому емоційному напруженні.
Але скажу, після тих боїв ми всі робимося набагато сильнішими.
Провів я за весь час п'ять боїв, і, відповідно, всі мої суперники були чемпіони світу, і провів я їх з травмою дійсно на обезболюючі, бо в першому своєму бою я травмував ногу, а решта всі бої я вигравав вже з травмою, зцепивши зуби. Не так міг вже ногами працювати, але вже дійсно з травмою я став чемпіоном світу, тому що, зцепивши зуби, завершив самий головний бій в першому раунді нокаутом і показав хороший результат.
Мені запам'ятався бій, коли я вже билася з п'ятиразовою чемпіонкою світу. Це було дійсно складно. Вона була набагато досвідченіша, ніж я.
Хочу сказати, що український бокс, він направду є самий сильний в світі. Ми це побачили на змаганнях. Українські спортсмени самі потужні. Ну і хочу, звичайно, подякувати нашому тренеру Кішику Богдану. Це тільки можливо було завдяки йому. Спортом треба займатися, щоб бути здоровим, це більша віра в себе, більше енергії, і тоді набагато кращі результати навіть по житті, окрім спорту.
Громада може пишатися такими досягненнями і спортсменами. Це гідне представлення Бродівщини на світовій арені. Кожна перемога гартує та дає силу і надію в майбутнє нашої країни. Адже ми, українці, не маємо права на жодну поразку. Традиційно спортсмени спортивного клубу «Гетьман» висловлюють вдячність нашим захисникам і захисницям за те, що своїм неповторним героїзмом дають можливість молоді тут займатися своїм улюбленим видом спорту. А свої перемоги кікбоксери присвятили Збройним силам України. Все буде перемога, все буде Україна!